Доброго дня, Автопарк, київський філіал. В нас нове надходження Hyundai Sonata 6-го року, газ, бензин на автоматі. Ось так вона виглядає ззовні. Поступила вона нам дуже гарною ціною, майже низ ринку. Ось так вона виглядає зовнішньо. Салон в чорному кольорі. Ось так він виглядає. Є великий дисплей. На даному авто 181 тисяча кілометрів пробігу. Повністю електропакет. Задній диван ось так виглядає. Запрошуємо на тест-драйв даного авто за адресою Сумська 2А, міста Київ, біля метро Васильківська. Авто можна придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Усім гарного дня!